Хлопці готуються, словом, намилюють доріжку до фальсифікації парламентських виборів, але вирішили на котиках потренуватися. Причому, от я це пригадую весь час, як Тарас В'ячеславович Чорновіл наполягав, що Умеров – це просто катастрофа. Умеров доб'є міністерство. От побач, я кажу, ну, ну, ну якось воно незручно було політично, бо Європейська солідарність, наприклад, проголосувала за нього. І було зрозуміло, що це ж не, не, не ахті, так би мовити, персонаж, ну але оскільки він нібито е, ну, підтримується Меджлісом, то, здавалося, він уже ж не, не пуститься берега у всі тяжкі. І е, е, виявилося, що Єрмак це кру, крутіше, ніж Меджліс. Тому от, тут є отака от фігня.
Так в тому і справа, що... А знаєте, як пояснюють? Вони вибачилися за технічні збої. Це внутрішні технічні неполадки Міністерства оборони, і голосування перенесено на сьоме січня вже двадцять п'ятого року. Нестабільна робота сайту, помилки в аутентифікації користувачів.
Православненько як-то получається. Це ж сьомого січня Різдво російське. Може, це вони так хочуть помститися Путіну за те, що він ударив на українське Різдво по, по Києву? Ну, щось, щось не віриться, що це такий...
Якась ця мстя, вона, знаєте, не, не страшна зовсім. Вона тільки для нас страшна.
Ну, так. Якось мстя за наш рахунок називається.
В тому і справа. Тут би краще ракетами туди би запустити десь по Підмосков'ю та...
Так, ракет... Ракети ще не купили самі в себе. Вони ж самі собі продали, тепер мають самі в себе купити.
Моня, що ти мені купив на день народження? Та? Що ти мені продав на день народження?
Ну, це приблизно таке. Тому я дивлюся, просто, ну, дуже сумно, бо на тлі оцього всього Умеров, по суті, переписав усі положення, і там є оце агентство оборонних закупівель і е, ну, інше агентство закупівель е, зброї, і воно на виході, тобто е, тиловики і збройники зараз переформатовані так, що е, Умеров хоче взагалі дозволити без ніякого контролю, ніякої наглядової ради, без нічого, просто укладати угоди і все. Ну, так як з мінами. Вони, що найсмішніше, що жодних, е, взагалі по міністерству, оце що з переляку в двадцять другому році якісь розборки були, але після того, як прийшов Умеров, ніхто нікого взагалі не виганяє, нікого не арештовує, нікого не садить. Ну, ну таке, прямо, ну, рай для душі називається. Кра- кради наліво, кради направо. Головне, щоб там І що цікаво, що це ж відбувається ще і на тлі такої кадрової чехарди. Ми ж пам'ятаємо, що один з головних фігурантів закупівель у двадцять другому році Шарапов залишається радником. І от що прикольно, в нас же, наприклад, ці чуваки з бек-офісів так званих, вони ж не мають ніяких взагалі повноважень. Але вони приймають по міністерствах рішення. А тепер в Міністерстві оборони головні рішення приймаються не діючими чиновниками, а такими тіньовими радниками, типу Шарапова або небезозвісний борець з корупцією Кирило Тимошенко. Тобто він бореться з нею
Ой, наборовся, наборовся.
полювання. <laughs> Так що ми маємо взагалі-то репутаційно дуже гнилу ситуацію. І це, до речі, відбувається на тлі, нагадаю, що Кеш Патель, такий кандидат на керівника Ф Б Р, і він вже заявив, що Ф Б Р буде займатися коштами в Україні. Тобто, по суті, Ф Б Р має з призначенням Кеша Пателя зайнятися напряму, напряму розслідуваннями. І я думаю, що інспекторська група в Україні буде, ну, думаю, наскільки посилена, що е, це буде вже пару сотень людей. Не...
Це щось мені нагадує, к нам їде ревізор.
Та, ну, це ж класична німа сцена, так би мовити, тільки на, на тлі американського посольства. І, ну, цікаво, у мене взагалі інколи складається враження, що оці маневри зараз по Міноборони – це такий шантаж е, партнерів, що ви будете під нас копати, то ми, то ми тут щас, щас вам зробимо. Тобто, ну, чесно кажучи, на голову це не натягується, але найприкольніше те, що не просто не натягується, це виглядає як, ну, як спроба відлякати партнерів, відвернути від України. Не, не заганяйте нас в НАТО, не заганяйте, не, не, не заважайте нам фальсифікувати вибори. А чим вони тоді відрізняються від Путіна? От чим? Ну це ж чисто російські практики. Все, що вони роблять, це чисто російські практики. І, і що? Це ми так суверенну країну будуємо, заганяючи її під е, модель управління російською. Я щось не вірю в те, що вони мають реальні щирі наміри зберегти країну. Не вірю.
А чого от я помітив останнім часом, їх дуже тригерять оці наглядові ради? От таке враження, що вони просто їм заважають.
Ну, це, це ніби як, це, як кіт у спальні під час сексу. Е, ну, чи собака. <laughs> Тобто в їхньому уявленні вони до цих наглядових рад саме так і ставляться, не, не інакше. Ну, е, тому мені здається, що ці всі цирки, вони пов'язані із, ну, таким, над ними ж нависає Кремль, нависає. Як не крути, Оман, Оман ніде не дівся. Вони від Омана не відхрестилися, від, до речі, так зрозумілої картини з, з цими стамбульськими домовленостями вони й не прояснили досі. Чому? Чому?
Хоча Володимир Зеленський нещодавно заявив про Стамбул, що ніяких документів не було, нічого не підписано.
Ну, реально парафувати — це значить е, зафіксувати стан домовленостей робочої групи.
Про що ви говорите?
Це ж не, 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 не продукт для вживання вже. І тим більше, що коли Путін цим козиряє, то ну, ніякого навіть думки вносити в парламент цього паперу ніхто не мав. Але Путін цим козиряє. Ну і отут починається прикол, бо так ви розставте перше, от, от, у нас же у владі суцільні або піарщики, або інформаційники. Куди не крути, вони всі телевізійні продюсери, піарщики. Блін, а чому ви, ви весь час підтримуєте лінію, яку нав'язує нам Путін? Чому ви власну інформаційну лінію не, не формуєте і е, адженду, порядок денний інформаційний не формуєте? Я неодноразово вже згадував, оця вся катастрофа на Каховській ГЕС, це була просто фантастична точка відштовхування для того, щоб капітально, так би мовити, загризти на багатьох міжнародних майданчиках е, е, русню. Ну, але хто ж там буде загризати, як вони, може, вони сподіваються потім після війни переїхати до Росії жити. Бо, чесно кажучи, оте кіно фуфло, що вони виробляли, ніхто, крім Росії, можливо, Казахстану, Узбекистану і чогось подібного, а, киргизів, навряд чи узбеки, може, і не будуть це купувати. А Білорусь, так це ж, ну, дійсно, це, це кіно фуфло ніхто купувати не буде. Іншого кіна в них немає. Тому от інколи дивишся, як вони поводяться, і є підозра, що вони все ж таки помишляють переїхати по війні, проживати на Росії.
Ну так, воно все, в принципі, оця комунікаційна політика нагадує, так як ви сказали, кіно «Фуфло». З фуфловими сценаріями, якимись заплутаними абсолютно. Мені здається, що бразильці, мексиканські ці з їхніми серіалами, вони відпочивають просто десь.
Сценарій писаний скумбрією. <laughs> Ну, ну а як? То ж, ну, якесь таке воно, отаке от. Тому, чесно кажучи, цей азарт, з яким Умеров почав ламати і наглядову раду, і, і взагалі е, регламенти діяльності цих двох закупівельних відомств, він, вони фактично все переключають на Міноборони. Вони ж спочатку пишалися, що це все відокремлено, що це, ну, е, так би мовити, самостійні підрозділи цілком. Ага, щас, вже, вже самостійні. Тому я думаю, що вони прекрасно всі розуміють, що е, це хапок, це останній хапок. Тобто це поведінка останнього хапка. Очевидно, що е, обставини будуть складатися зараз таким чином, що ну, вони ж прекрасно знають, що вибори вони ніякі не виграють. Е, друге, вони прекрасно розуміють, що ну, вони можуть то пролізти в парламент якимись е, групками. Ми ж спостерігаємо, як вони там поначисляли собі е, нових партій і нового такого, нових політиків, але на виході щось воно не, не, не доклеюється до того, що, про що вони мріяли. Тому я б сказав так, що вони то планують, але доля то якось раціональніше розпорядиться їхніми планами, тому що вони остогидли українцям як гіркуча редька. Тому е, все, все це для них закінчиться невесело, і вони цілком свідомі того, що ну, не получиться в них. Але намір є. Тобто, коли я вчора почитав, як е, українці почали реагувати на, на цей провал із обранням е, антикорупційної ради, так це дуже чітко. По-перше, ну, ми пригадуємо, як спочатку почали розбирати міністерство, оця публікація в «Зеркалі» е, Міністерство саботажу. Це просто ну, дуже хороша робота, е, журналістська, експертна.
І ну, це, це ж те, що було на поверхні, те, що люди, в принципі, бачили, але е, оформити його в готовий інформаційний продукт спромоглася Дар'я Каленюк з подругами там. І тепер, от, е, коли ми бачимо, мене тільки дивує, що в цій історії завжди вискакує, як не Каленюк, то е, Шабунін, і вони попереду махають шаблею. Так ви вже намахали, ви ж махали так, що е, Зеленського привели до влади, це перше. А по-друге, е, ви якось до, занадто довго мовчали щодо шахрайства Зеленського і його, ну, цих поплічників. Ну, а тепер, тепер історія ще веселіша, тому що зараз ви голосно кричите і махаєте шматою якоюсь, в спробі переконати, але а чи вас чують? От наскільки взагалі оцим антикорупційним структурам українці вірять зараз? Хоча вони, те, що вони зараз піднімають голос, це дуже правильно. Бо, чесно кажучи, ну, не так багато кваліфікованих людей лишилися в медіапросторі, які здатні оцінювати е, загрози від цих кроків. Хоча самі, мені здається, що антикорупціонери не в стані були оцінювати реально загрози щодо своїх дій. Ну, це...
Ага. Тут, ви знаєте, якщо заглибитися в передісторію, а, скажімо, знову ж таки, ось цього всього руху, я просто згадую, а де ж були антикорупційники, коли розповідали про вбитого брата
Так от, я ж кажу, що вони в вісімнадцятому році вони атакували тих, причому бездоказово атакували дуже часто.
Порошенка? Де вони були?
Ну, Свинарчуків вони, звичайно, викрили, викрили.
Угу.
Тільки Свинарчуки на оборону України працювали, а не, а не гроші крали в Україні. От в чому проблема. А, а ці просто тупо під час війни мародерять. І, і
Дивіться, зараз учасники медіаруху, медійні громадські організації закликають президента внести на розгляд ер ен бе о пропозиції щодо запровадження санкцій проти колишнього заступника голови адміністрації Януковича і екснардепа Андрія Портнова.
О, схаменулися, ти диви.
Прекра... Прекрасно, що вони це роблять. І приєднуємося до них.
А, а де вони були, коли Портнов ходив і з ноги до доріжки в адміністрації президента футболив, показуючи, хто, хто начальник в цьому приміщенні?
Щось, ну, в, на, в нас оці всі, в нас частина громадських активістів є цілком правильні, чесні, а є просто відверті паразити, які, завдання яких конвертувати свій вереск неймовірний, невчасний, у якийсь політичний результат і, мало того, зробити собі, ну, трамплін для заходу в політику. Тому що, ну, великий урок взагалі і дуже негативний урок – це обрання оцієї всієї шопки в, ну, фракції «Слуга народу». Це шокуюче, це дезорієнтувало таку кількість таких падких на швидкий результат людей, що вони втратили будь-які моральні імперативи. І,
Де, де вони були, вибачте, будь ласка, де вони були, коли відкривали сотні справ проти опозиції? Сотні.
а мовчали, мовчали.
Портнов.
Так хіхікали, хіхікали, що от, от ми ж, ми ж боро... значить, ми правильно боролися. Так ви наборолися. Тому що е, взагалі зараз, коли Шабуніна весь час витикають тим, що він у війську чи не в війську, <clears throat> і він, ну, те, що він зафіксував намір Умерова взагалі позбавити, переписати, так би мовити, норми організації управління Міноборони, це, ну, дуже важливо. Але воно трошки не в свинячий голос, тому що е, все вже украдено до нас, називається. Тобто, коли Портнов втік за межі України, раптом вони згадали про Портнова. Коли е, щось розікрали і е, Резніков кудись поїхав, вони раптом кинулись шукати Резнікова. Зараз, зараз, якщо... От тут же прикол із Умеровим, зараз те, що робиться, воно дуже дивне, бо знову паралельно Умеров, як відомо, друганчик е, е, Єрмака, і тут дуже цікавезна історія, бо знову почали чухати цей Гондурас про можливість Єрмака стати прем'єр-міністром. Знову почали чесати. Тобто вони, вони прикидають, що їм для е, перемоги треба адміністративний потенціал. А в мене таке враження, що вони вже у частини місцевих еліт, вони з ними розсварилися і контакту налагодити не здатні. От днями у Чернігові Олександр Ломако, який був багато років секретарем міськради, склав повноваження. Тобто там якісь ігри продовжують, але це ж історія тиску на місцеве самоврядування. І цей тиск на місцеве самоврядування довів, по суті, місцеві впливові групи до повного неприйняття як Зеленського, так і всього цього, що вони пропонують. А як вони, як вони без цих груп впливу збираються вибори виграти? Ну, єдиний спосіб – це тільки в електронному вигляді по російській моделі намазюкати результат і поставити суспільство перед фактом, що Зеленський переміг, і все. Якщо хтось, ну, і намалювати такий переконливий результат, що ніхто не повинен ніяк противитися цьому результату. Та не приймуть цей результат, не приймуть люди. Тому що, ну, ну видно, що, по-перше, ніякої довіри до Зеленського нема. Все, все це фіксує соціологія. По-друге, ще ж не мірялися електоральні рейтинги, а вже повилазили деякі персонажі і клянуть, що от у Зеленський з большим отривом, там, яким отривом? Ну, ну, причому це так виглядає?
<laughs> Може, пішов в отрив?
Ну, думаю, що отрив від реальності, з большим отривом від реальності. Тому ми, чесно кажучи, що, ну, оця вся безпорадність управлінська, вона накладається на прямий результат. Сьогодні приходить інформація про те, що російські війська швидше за все виходять на адмінкордон Дніпропетровської, Дніпропетровської області. Оце вирок Зеленському остаточний і безповоротний. І його Єрмакам, і всім.